8 березня – день пам'яті Олени Кульчицької, видатної української художниці, графіка, педагогині, лавреатки Шевченківської премії, першої жінки-художниці із Західної України, яка отримала професійну освіту. Її ім'я у списку видатних діячів культури, сторіччя від народження яких у 1977 році за рішенням ЮНЕСКО відзначалось на міжнародному рівні. У творчій спадщині Олени понад 4 тисячі робіт. Народилася майбутня художниця в Бережанах, нині Тернопільщина. Її тато був правником, але цікавився живописом, займався фотографією. Закінчила художньо-промислові школи у Львові і Відні. Тривалий час викладала малювання в школах Львова і Перемишля. У 1909 році Олена вперше виставила свої роботи у Львові. Це були 50 картин, створених під час навчання у Відні. У 1912 році художниця вперше взяла участь в українській художній виставці в Києві, а вже наступного року на цій же виставці була визнана найкращим графіком. Вона не мала власної родини, повністю присвятивши своє життя мистецтву. Творчість Олени була багатогранною: живопис, станкова графіка, книжкова ілюстрація і декоративне мистецтво. Займалася художнім ткацтвом, проектуванням і моделюванням одягу, створювала ескізи для кераміки, килимів, працювала з металом, скульптурі малих форм. Вона створила понад 1500 ілюстрацій і книжкових прикрас. Гравюри Олени представляли визначні постаті з історії України, портрети князів Кий, Володимир Великий, Ярослав Мудрий, Ярослав Осмомисл, українських геніїв Тараса Шевченка, Івана Франка та інших. Важливою віхою у мистецькій діяльності художниці була робота у книжковій графіці. Вона проілюструвала «Слово о полку Ігоревім», «Тіні забутих предків», понад 70 дитячих книжок. Одним із захоплень Олени Кульчицької були листівки. Вона вважала листівку одним з найкращих способів популяризації мистецтва. Найбільше листівок у неї на тему Великодня. Багато працювала також над ескізами килимів, народних вишивок, прикрас та інших предметів побуту, які виготовлялися в кераміці, бронзі та різних ткацьких матеріалах. Вона створила близько 400 акварелей із замальовками народного одягу. Художниця була чудовим дослідником-краєзнавцем, етнографом і збирачкою народного мистецтва. З її ініціативи в 1931 році в Перемишлі створено музей української старовини «Стривігор». У 1967 році її нагородили Шевченківською премією за кілька годин до смерті художниці.